З російського полону повернулися двісті п'ятнадцять захисників Маріуполя. Окупанти завдали удару по підприємству у Краматорську. Двох людей поранено у Бахмутському районі. З-під завалів рятують жителів у Красногорівці. Зе Ес У атакують пункти управління російських військ у Херсоні.
З російського полону повернулися захисники Маріуполя. Обмін відбувся у Чернігівській області. Загалом звільнили двісті п'ятнадцять українських захисників. Серед звільнених воїнів командир полку «Азов» Денис Прокопенко, його заступник Святослав Паламар, командир тридцять шостої бригади морських піхотинців Сергій Волинський, Олег Хоменко та Денис Шлега. За домовленостями вони перебуватимуть в Туреччині до кінця війни під особистою протекцією президента Ердогана, розказав президент України Володимир Зеленський. Серед звільнених також пресофіцер та фотограф з Азовсталі Дмитро Козацький, Катерина Поліщук з позивним «Пташка» та керівник патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін. Додому також повернулися воїни Збройних сил України, Нацгвардії, тероборони, прикордонники, поліцейські та співробітники Служби безпеки України. Натомість Україна передала Росії п'ятдесят п'ять російських окупантів та Віктора Медведчука.
Напередодні російські окупанти випустили ракету по Краматорському підприємству. Касетними боєприпасами обстріляли Часовоярську громаду, зруйнували школу мистецтв та бібліотеку. Під обстрілами росіян цієї доби перебували шістнадцять населених пунктів Донецької області. Авіацію, ракети С триста, реактивні системи залпового вогню, «Ураган», «Град», «Торнадо-С» використовували окупанти. Зруйнували двадцять чотири житлові будинки, повідомляють поліцейські. Травмованих людей з-під завалів власних будинків рятують поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Минулої доби виїжджали до Красногорівки.
Рука поломана.
Ну.
Кровотечение приостановилось.
Поліцейські надають людям домедичну допомогу та відвозять до лікарні.
Також повернулись на місто, бо був поранений, був поранений ще один. Це було складніше поранення, да. Передпліччя руки було перебите, був осколковий перелом відкритий, зупинили кровотечу, йому надали медичну допомогу. Доставили також його до лікарні.
З віддалених населених пунктів Донеччини під обстрілами «Білі Янголи» вивозять людей до пунктів евакуації.
Падай.
За минулу добу співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій до евакуаційного потягу відвезли тридцять п'ять людей, з них вісім дітей. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
У Сватівському районі, аби приховати військову техніку та інженерне обладнання, окупанти насильно виселили жителів двох селищ – Гончарівка та Куземівка. До окупації там проживало більше двох тисяч людей, повідомив Сергій Гайдай. Напередодні холодів вивезли людей із рідних домівок вглиб захопленої території, де зараз вони достеменно невідомо.
Снаряд розривається просто в полі.
То вже до цього привик. Перві дні страшно, звісно, було, а зараз вже до всього чоловік привикає. І, а що, робити треба. Понимаєте, якщо ми це все бросимо, ну ми бросимо, другі бросять, тоді що буде?
Робота в цьому фермерському господарстві зупинилась. Земля всіяна боєприпасами, ракети розбили хлів, зерносховище, установку для виробництва електроенергії. Тільки в будівлі російські снаряди влучили два десятки разів. Прильоти в поля співробітники не рахують.
Ми ж жили собі спокійно до цього времени, робили, щось получали, якісь результати в нас були, чогось, ну, достигали, к чомусь стремилися. А зараз що? Все розрушено, все розвалено, тепер заново його треба все це починати, заново все робити, все строїть.
До двадцять четвертого лютого тут обробляли п'ять тисяч сімсот гектарів землі і тримали півтори тисячі голів худоби. Вивчали й нові види пшениці.
Що як лучше виходить. А зараз все це пішло на смарку. Понимаєте? Як, як може бути чоловік е, себе чувствувати, коли ти щось хотів зробити, і тобі бац, і обламали це все. З учетом того, що у нас тут наложено, коли його це все приберуть, тільки ми тоді, мабуть, зможемо робити. Щось получати, а так буде дуже важко.
Із ста співробітників наразі залишились двадцятеро. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
Російські військові з березня намагалися захопити село Долина, що на Донеччині. Штурмували двічі, обстрілювали його майже щодня. Розтрощені будинки та протитанкові міни узбіч дороги – наслідки ворожих атак.
Не було такої хвилини, щоб ну, нічого не прилітало. Тобто одні розриви, тобто розрив за розрив. Це зараз тут тихо. Самі бачите, скільки цих боєприпасів валяється, роз, ну, розірваних. Видно, як на, на, почався вже наступ на самий Ізюм, і вони учуяли, що тут в них не буде прикриття, і що ми їх вже замикаємо в кольцо. Вони просто все покидали і повтікали.
Саме на цій техніці намагалися зайти окупанти в Долину. Українські військові знищили їх на підступах до селища.
Вони, вони тільки учуяли, що ми даємо їм відсіч, вони кидали все, Ну, самі бачите, хороший ленд-ліз отримали від них. Танки, Б М П, М Т Л Бшки, автомобільна техніка, там, КАМАЗи, Урали, все що угодно.
Це храм Георгія Побідоносця, якому більше ста п'ятдесяти років. Росіяни скинули на нього авіабомбу.
Немає вони уровень розвиття тварин. Більш нічого не можу їм сказати. Там, нічого такого немає в них. Людського, там, святого, якщо вони в своїй церкві отак от розбивають. Ну, а то, що московський патріархат, можете подивитися на цю, на, на самий колокол.
Наразі населений пункт під контролем українських військовослужбовців. До вторгнення там проживало пів тисячі мешканців. Марія Гречко, новини на Суспільному.
двадцять першого вересня ввечері в Херсоні пролунала серія вибухів. За словами містян, чутно їх було в різних районах міста.
Так, вчора близько дев'ятнадцятої тридцять п'ять у Херсоні пролунала серія вибухів. За звуками у різних частинах міста були прильоти. Тривали вони десь хвилин двадцять з інтервалами. Спочатку чутно, як щось летить, а потім зривається. Від деяких вибухів здригався будинок і дрижали вікна.
РосЗМІ оприлюднили фото і відео прильотів у Херсоні. Чіткі удари завдали по пунктах управління російських військ. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Ми наносили удари по вирахованих об'єктах окупаційних військ, розуміючи, усвідомлюючи, що і перевіривши заздалегідь, що цивільного населення поруч немає, що вони дослухались наших рекомендацій і не знаходяться там, де зосереджує ворог свої сили та засоби.
Інформація щодо травмованих серед цивільних уточнюється, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Орки дійсно вони готують провокації. Після того, як вони оголосили цей референдум, у них на меті зробити негативний такий імідж і З С У, і української влади, тому вони можуть зробити якусь криваву провокацію. Тому дуже обережно сьогодні нашим людям необхідно себе вести. А в дні проведення так званого референдуму взагалі знаходитись вдома.
Юрій Соболевський закликав херсонців намагатися бути якомога далі від потенційних військових цілей. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Сили оборони Півдня завдають влучних ударів по російських військах. Натомість військо Р Ф продовжує терористичні удари по мирних населених пунктах. Завдали чотири авіаційні та чотири ракетні удари по лінії зіткнення. Постраждала інфраструктура Білогірки, Миролюбівки, Високопілля на Херсонщині. Обстріли з танків, мінометів та артилерії різних калібрів не припиняються.
На південно-бузькому напрямку обстрілів зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів вздовж лінії зіткнення.
З метою ведення розвідки, коригування вогню та завдання ударів по об'єктах цивільної інфраструктури ворог здійснив понад тридцять вильотів Б П Л А.
Принаймні два безпілотники вже не піднімуться в небо. Збройні сили України приземлили «Орлани-десять» у районах Новодмитрівки та Костирки. Морські піхотинці із землі збили гелікоптер Мі двадцять чотири біля Костромки. За інформацією оперативного командування «Південь», українські авіатори завдали двадцять один удар з неба. Ракетно-артилерійські підрозділи продовжили виконання завдань з ураження місць, де були помічені особовий склад, озброєння та техніка російської армії.
Результати виконання майже двохсот вісімдесяти вогневих завдань нашими ракетно-артилерійськими підрозділами свідчать про ураження двох командних пунктів безпосередньо в Херсоні, двох пунктів управління в Нововоскресенському і Дудчанах, складів боєприпасів в П'ятихатках та Херсоні, трьох районів скупчення озброєння, техніки і живої сили в Дудчанах і Новій Каховці, а також радіолокаційної станції «Зоопарк» в Крутому Яру.
За добу військо Р Ф втратило сорок одного військовослужбовця, чотири танки, дванадцять одиниць техніки та зенітно-ракетний комплекс «Бук». Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул говорить, що війна Росії з Україною ведеться з ціллю відновити імперію. Росіяни обґрунтовують свою агресію тим, що повертають українцям історичну пам'ять, якої їх нібито позбавила українська влада, тому і відновлюють на окупованій території радянську символіку. Але в самій Росії, каже чоловік, пам'ятники радянської доби, зокрема Леніну, теж прибирають. З дев'яносто першого року їх було знищено тисячі.
Це все для того, аби психологічно людей тримати в, так, в такій залежності. І буде, ну, просто парадоксальна ситуація, що людина, яка поїде, наприклад, там з окупованого Херсону в Росію, почне розповідати за радянське минуле в якомусь обласному центрі Російської Федерації, да, і там будуть глузувати, сміятися, що ви ще живете в радянських часи.
Співзасновник проєкту «Декомунізація Україна» Вадим Поздняков вважає, що використання радянської символіки на Херсонщині не вплине на свідомість, принаймні молодого покоління.
Сучасна Росія – це все одно лише перефарбований совок, і Путін, як і все керівництво Росії, грає лише на ностальгічних оцих ноткам, нотках за розваленим совком. І що б вони там не казали, вони хочуть затягнути в цей морок, в цей совок, в це минуле всю Україну. І Україна зараз воює в тому числі за те, аби не повернутися в, в доісторичні часи совку.
Науковий співробітник університету Мічигану та доцент Херсонського державного університету Юрій Капарулін говорить, що після розпаду Радянського Союзу Росія оголосила себе його правонаступницею і не відмовилася повністю від його символів. Наприклад, гімн залишився радянським. А оскільки не всі нові символи сприймалися суспільством, то й надалі продовжили діяти старі, як, наприклад, червона зірка або червоний прапор. Ці символи Росія використовує з дві тисячі чотирнадцятого року. А Путін у своєму зверненні двадцять четвертого лютого не раз говорив: все, що Україна має, це імперський та радянський спадок, каже науковець.
Окреме місце в російській ідеології відведено символіці, яка використовувалася в роки Другої світової війни, зокрема червоний прапор, так званий штурмовий прапор сто п'ятдесятої дивізії, який було прийнято в Радянському Союзі вважати символом перемоги над нацизмом.
Для місцевих так званих військових адміністрацій повернення радянської символіки – це спосіб виправдання дій Росії, підкреслення своїх прагнень на відродження історичної справедливості, бути з нею, говорить Юрій Капарулін.
Це, власне, страшне поняття, ще одне страшне поняття – історична справедливість, яке провокує агресію та війни в різних країнах світу до сьогоднішнього часу. І воно, власне, властиво таким державам, як Російська Федерація, які досі мають примітивний такий імперський погляд на своїх сусідів.
Путін намагається в тій чи іншій формі відродити Радянський Союз. Без України ця ідея приречена, а використання символів Радянського Союзу – це спроба нав'язати суспільству ідеї минулого, це чергова спроба насильницького об'єднання в єдину державу, говорить Юрій Капарулін. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.